Жіночі комбінезони Esmara в упаковці трикотажні темно-синього кольору в розмірі L, також в розмірі L, L. Така ж моделька в зеленому кольорі, розмір М. Така моделька, тільки в іншому кольорі М, S, M, S, S, L, L, M та S. Такі ж модельки в розгорнутому варіанті, на поясі резинка, декоровані гудзичками, розмір S. Тканинка подібна льону з карманчиками, на поясі резинка, на бретелях. Розмір сорок чотири. Трикотажний розмір S. Тканинка льон з карманчиками, на поясі додатково стягується, застібається на гудзички. Розмір тридцять вісім. Трикотажний темно-синій. S, М. Зав'язується на поясочок в розмірі М. Штанці йдуть довші. Та тканинка льон з карманчиками, на поясі резинка. Розмір сорок шість.